Це слово потрібно кожному з нас, мені, вам. Це слово сьогодні буде стосуватися і мене, і вас, і всіх нас. Ми маємо сьогодні більше і більше занурюватись в слово, аналізувати себе, класти на це слово і перевіряти, Господи, що за мною не так. Відкрийте, будь ласка, післання до Римлян, восьмий розділ. Тому нині немає ніякому осуду тим, які у Христі Ісусі живуть не по плоті, але по духу. Тому що закон Духа життя у Христі Ісусі звільнив мене від закону гріха та смерті. І оскільки закон, який не мав сили через плоть, не діяв, то Бог, пославши свого Сина у подобі гріховної плоті, і з причини гріха засудив гріх у плоті, щоб вимога закону була виконана у вас. Хто живе не по плоті, але по духу. Бо ті, хто живе по плоті, думають про плотське, а ті, хто по духу, про духовне. Тому що помисел плоті – смерть, а помисел духа – життя та мир. Брати і сестри, я хотів би сьогодні пороздумувати, як сьогодні ми живемо. Мені здається, що дуже багато сьогодні ми приділяємо кожен уваги для нашої плоті. Ми часто забуваємося про те, що таке плоть сьогодні твоя і моя. Це, знаєте, та будівля, можливо, той костюм дорогий, да? Ще, можливо, можна, як, як його назвати, який Бог дав тобі і мені на сімдесят-вісімдесят років життя. Но в ньому є більш дорогоцінніше, на що ми маємо сьогодні звертати увагу, це дух, який Господь тобі дав, і душа твоя. Ми маємо сьогодні більше дбати про духовні речі, ніж про плотські, якими сьогодні люди живуть, які сьогодні, знаєте, пов'язані, можливо, дуже сильно, зв'язали себе дуже багатьма різними речами для плоті, для плоті. В когось розпорядок на день, на тиждень для плоті дуже багато всього розписано, воно для духа, для духовного зовсім мало. Якщо людина сьогодні живе по плоті, то вона більше відповідає плотській людині. Ну та, яка по духу, та шукає Бога, та шукає Слово Боже, та шукає людина, як догодити Богові, як накормити сьогодні цей дух, який сьогодні є в мені.
І ми маємо сьогодні думати про це і дбати. І ми маємо прикладати зусилля: Боже, допоможи, щоб дійсно я сьогодні думав про Тебе більше. Тому що помисел плоті – смерть, а помисел духа – життя та мир. Наскільки сьогодні ця плоть, вона забирає сьогодні час в тебе і в мене. Постійна боротьба, постійна боротьба. Вона щось все хоче, ця плоть. Ця плоть завжди тягне десь когось із нас втягнути в гріх. І це постійна йде боротьба. Хтось програє, хтось здається, а хтось ні, хтось стоїть в проломі і не дає сьогодні, щоб ця плоть знищила духовну людину, яка є в тобі і в мені. Дорога церква, брати і сестри, ми маємо сьогодні звертати увагу. Господи, наше таке коротесеньке життя на цій землі. Таке коротесеньке. Я якось почув одного чоловіка, він порівняв вічність, знаєте з чим? З піском в пустелі Сахара. Одна піщинка – це тисячу років. Скільки піщинок в пустелі Сахара? Прожив тисячу років, одну піщинку відклав. Прожив ще тисячу років, другу піщинку. І це вічність. Друзі, чи думаємо сьогодні ми про вічність? Чи думаємо сьогодні ми більше про земне, як прожити? Як краще, можливо, цій плоті прожити на цій землі? Ну, я знаю чітко, Ісус Христос сказав, що Царство Боже силою береться. З часів Іоанна Хрестителя, хто Царство Боже прикладає зусилля до Царства, той схопить його. А це все земне для твоєї плоті, для мене, для тебе, для наших дітей, воно нас дожене. Як бонус, як благословіння. Чому сьогодні люди все навпаки роблять? Чому потім кажуть, я бідний духовно, нема сили молитися, нема сили сьогодні йти до церкви, нема бажання. Апатія якась, сили втрачені, що це таке? Звідки воно прийшло сьогодні в життя людини? Чи не про плоть багато дбав, чи не плоті багато догождав, а про духа не дбав, не кормив, не годував, не, не приймався Словом Божим, не шукав, як догодити Богові. Ось наша проблема. Бо помисел плоті ворожнеча проти Бога. Тому що закону Божому не підкоряється та й не може підкорятися. Як ця плоть може підкорятися? Вона не хоче. Вона завжди упорствує. Завжди, знаєте, вчиняє сьогодні супротив тобі і мені.
Тому ті, що живуть по плоті, догодити Богові не можуть. Ви ж не по плоті, а по духу, якщо тільки Дух Божий живе у вас. А якщо ж хто Духа Христового не має, то й не його. А коли Христос у вас, то хоча тіло мертве через гріх, але дух життя через праведність. Якщо ж дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе у вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші мертві тіла Духом Своїм, який живе у вас. Тому-то, браття, ми не боржники плоті, щоб жити по плоті. Бо якщо живете по плоті, то доведеться померти. А якщо духом умертвляєте вчинки тіла, то житимете. Бо всі, хто ведені Духом Божим, є сини Божі. Друзі, тут запитання виникає. Чи водимі ми Духом Божим? Чи ми водимі сьогодні плоттю? Я б хотів би сьогодні, хто, можливо, в онлайні, хтось, можливо, буде пізніше цю проповідь переслухувати. Можливо, тут в залі нема тих людей, які вже поспіль, можливо, багато тижнів програють. Саме в чому програють? Можливо, ви з понеділка вирішили, я прийду на молитву у вівторок, я прийду на молитву в середу, можливо, в четвер, можливо, в п'ятницю. Якщо не на ранішню, то на вечірню точно. Пройшов тиждень, на жодній молитві не був. Слідучий тиждень точно буду. Слідучий точно пройшов так, як і попередній. В чому справа? Що не так з людиною? Мабуть, плоть перемагає, так чи ні? Запитать, скільки плоть була нагодована на протязі тижню. Комусь потрібно обов'язково трьохразове харчування, по-іншому ніяк. Хтось на п'ятиразове перейшов, а хтось один раз їсть. І все для плоті. А скільки духовно їсть сьогодні твій і мій чоловік, який живе сьогодні в тобі чи в мені? Духовна людина. Чим сьогодні кормиться? Брати, сестри, диявол все сьогодні робить так навколо тебе і мене, навколо наших дітей, щоб нам не було коли і голову підняти до неба.
Як Господь сьогодні хоче допомогти усім нам. Бо всі, хто ведені Духом Божим, є сини Божі. Бо ви не прийняли духа рабства знову до страху, але прийняли духа усиновлення, яким благаємо Авва Отче. Сам Дух свідчить Духові нашому, що ми діти Божі. А якщо діти, то спадкоємці, воістину спадкоємці Божі, співпадкоємці ж Христа, якщо тільки з Ним страждаємо, щоб разом і прославитись. Як важливо сьогодні збагатитися цією думкою. Як важливо сьогодні нам, брати і сестри, і ще раз і ще раз зануритися в своє життя. Давайте ми будемо взивати Авва Отче. Господи, ми ж Твої діти. Невже ця плоть завжди буде перемагати? Невже сьогодні неможливо себе заставити, чи можливо, щоб з'явилося в мене це бажання, щоб я біг читати Слово Боже? Чому завжди приходиться заставляти? А чому сьогодні нема бажання? Чому я не можу жити без Слова Божого? Чому сьогодні деякі люди легко сьогодні можуть жити без Слова Божого? Достатньо одну проповідь почув, десь другу проповідь почув, десь раніше читав Біблію, щось пам'ятає, думає, все, з цього достатньо. Дорогі брати і сестри, Бог сьогодні хоче, щоб ми зрозуміли з вами щось більше. Боже, допоможи сьогодні нам зрозуміти. Зрозуміти те слово, яке ти сьогодні хочеш, яким ти хочеш звернутися до нас. Післання до Галатів, п'ятий розділ, з вісімнадцятого вірша. Якщо ж ви духом ведені, то ви не під законом, а діла плоті відомі. Це перелюбство, блуд, нечистота, розпуста, ідолослужіння, чаклунство, ворожнеча, сварки, заздрість, гнів, розбрат, розділення, єресі, ненависть, убивства, пияцтво, розгули і тому подібне. Попереджаю вас, як і раніше я говорив, що хто таке робить, ті Царство Божого не спадкують. Дорога церква, якщо людина живе по плоті, це тільки питання часу, щоб оце все проявилося через нашу плоть. Це питання часу. Можливо, хтось вже із цього перечисленого вже ви себе знайшли, побачили, да, і це в мені є, і це в мені є, і ця проблема в мені є.
Як сьогодні важко. Але ж є плід духа, любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість. На такових немає закону. Але ті, хто Христові, розп'яли плоть із пристрастями й похотями. Сьогодні Бог запитує тебе і мене, чи Христовий ти? Чи Христу ми належимо сьогодні? Чи розп'яли сьогодні ми свою плоть? Чи продовжимо лелеяти цю плоть? О, як ця плоть хоче, можливо, розваги. О, як ця плоть втомилася сьогодні молитися. Як ця плоть, можливо, сьогодні втомилася до церкви ходити. Як ця плоть сьогодні втомилася в смирінні ходити, в послусі. Хочеться сьогодні, можливо, на широку ногу жити. Ви знаєте, я сьогодні мав спілкування з одною людиною. У нас було цікаве спілкування. Десь вона каже, в душі, десь є у мене Господь, вона в пошуках Господа, ця людина. І задає питання, чому так от віра, церква, Бог, те нельзя, те нельзя, те нельзя? Чому Бог забороняє? Ви знаєте, я кажу, і ви здивуєтесь, мабуть, відповіді. Бог абсолютно нікому нічого не забороняє. Все роби, що хочеш. Все роби, що хочеш. Но знай, прийде час, коли кожен з нас дасть відповідь за своє життя. Бог дав сьогодні вибір. Є чорне, є біле, є світло, є темрява. Хочеш бути в Царстві Божому, так і так живи. Хочеш бути в пеклі, вибирай таке собі життя. Бог нікому нічого не забороняє. Вибір сьогодні за тобою і за мною. Чи я хочу по плоті жити, чи я хочу по духу жити. Чи я хочу бути спасенним, чи я хочу бути з Господом, чи я люблю сьогодні свого Господа. Чи я сьогодні люблю себе і я прийшов в церкву до Бога ради, вибачте, спасіння своєї шкури. Ради того, щоб моє життя, щоб я спасся, був на небі. Можливо, я не люблю Ісуса Христа, як потрібно. Дорогі друзі, якщо ми не любимо Ісуса Христа, то під великим питанням дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, чи будемо ми там в царстві Його з Ним розділяти радість перемоги. Ми маємо з вами полюбити Господа свого. Ні себе, ні плоть, ні чоловіка, ні дружину, ні сина, ні доньку. Каже, хто буде більше любити оцих перечислених, каже, недостоїн мене. А наше самолюбство сьогодні, самохвальство сьогодні, Породжує сьогодні багато речей, перелюбства і тому подібне. Сьогодні дуже багато людей, які мають сьогодні проблеми, проблеми з цими гріхами, беззаконнями і не хочуть розставатися з ним. Чому? Тому що плоть завила ця плоть, занила ця плоть, захотіла розпусти якоїсь іще, пожалій, поласкай, іще щось зроби, поведи мене по тим різним дорогам, по тим, можливо, знаєте, якимсь ресторанам, по тим казино, поведи. Я хочу насолоджуватися. І християнин, який догождає плоті, опустив свою голову, і ця плоть повела його за шиворот, як пес на блювотину пішов, як свиня, яка була помита, пішла в болото знову. Бог сьогодні хоче, щоб ми розуміли, дорога церква, що це не наш шлях, не наша дорога. Сьогодні люди задають питання, чому важко бути, триматися в чистоті, в святості? Тому що плоть перемагає, плоті догождаємо сьогодні. Ну почни смиряти свою плоть, шукати Господа, шукати Його лиця, шукати Його правди. Господи, допоможи, Авва Отче. Тут написано, діти Божі, які мають Духа Божого в собі, вони взивають зразу Авва Отче. Тільки ця плоть починає шатати тебе, Авва Отче, прийди в моє життя і спаси мене, врятуй мене від того чи від іншого випробування, від того чи від іншого гріха. Врятуй. І Господь приходить і врятовує. Як важливо сьогодні нам це зрозуміти. Боже, допоможи сьогодні, щоб ми дійсно шукали правди Твоєї. Перше післання до Коринтян, п'ятий розділ, з дев'ятого вірша. Я писав вам у посланні не спілкуватися з блудниками, але не взагалі з блудниками цього світу, чи з користолюбцями, чи із шахраями, чи з ідолопоклонниками, бо інакше ви повинні були б вийти із світу. Але нині я написав вам не спілкуватися з тим, хто, називаючись братом, залишається блудником, чи користолюбцем, чи ідолопоклонником, чи лихословом, чи п'яницею, чи грабіжником, і з такими навіть не їсти разом. Брати і сестри, це слово сьогодні стосується церкви нас з вами. Якщо сьогодні є серед нас такі люди, ми не маємо з ними, з цими людьми мати ніякого спілкування. І взагалі слово попереджає, вони не, не мають навіть права бути серед нас. Скільки сьогодні церква дає поблажок? Скільки сьогодні люди знову повертаються, знову і знову повертаються, як той пес на ту блювотину, знову повертаються в ті гріхи беззаконня. О, опять десь починають випивати, опять десь тягне в блуд. Ми боремось, ми молимось, ми просимо, ми вишиваємо, брат, сестра, вернись до Господа, люби Господа. Ні, ця плоть, вона веде в світ. Ця плоть, вона веде назад туди. Веде туди, там, де смерть, там, де гріх, де беззаконня.
Бо що мені судити тих, хто зовні? Чи не тих, хто всередині судите ви? Тих, де хто зовні, зовні судить Бог. Отже, вилучіть негідного зі свого середовища. Бог дав право сьогодні церкві, і навіть це обов'язок, вивести негідника за стан церкви. Інше слово каже, предать анафемі. Вивести, щоб не було серед нас такої людини, щоб не квасив нікого, щоб не було, знаєте, цієї закваски негідної. І ми сьогодні маємо дивитися, поправляти, допомагати, щоб не жила людина сьогодні по плоті, щоб, знаєте, не породила, не породила от ті всі гріхи беззаконня, які сьогодні є. Хтось каже, ні, я вільний від блуда. Ну, можливо, ти сварливий. Можливо, ти противний чи противна. І не можеш заспокоїтися, тобі гризти треба всіх. Кусати, покусувати треба, обговорити, обсуждати. Знаєте, біль зробити комусь. Це теж жахливий гріх. Можливо, є такі люди серед нас, які не можуть заспокоїтися. Їм треба прийти так, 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 так. Є новості, кого ми будемо сьогодні обговорювати? Давайте жертву шукати. От люди є, живляться, жертва потрібна. Комусь треба, потрібно зробити боляче. І тоді людина йде насолоджена. Це, скажіть, людина живе по, по Божому духу чи по плоті? Не чую? Це плоть. Я хочу з вами зараз мати молитву. Боже, ми приймаємо сьогодні Твоє Слово. Господь говорив сьогодні абсолютно до всіх нас, друзі. Я сто відсотків, сто відсотків вам кажу. Від Духа Божого кажу, що в цьому всьому перечисленому хтось десь, а на одному попався, хтось в когось, а одне щось є. Ми маємо сьогодні сказати: Господи, прости мене. І в мене також десь щось є. Прости, очисти, освяти, оправдай, Боже. Сьогодні ми ж на землі, де ж ми, як не тут, як не в церкві ми будемо вдосконалюватись, де ж, як не тут, ми будемо сьогодні каятись, де ж, як не тут, Бог буде словом своїм нас обуздувати. Чи там, в якомусь ресторані, чи в якомусь барі, де Бог буде наводити порядок з твоєю і моєю душею. Давайте ми схилимось на наші коліна. О, великий всемогутній Бог, ми щиро дякуємо Тобі за Слово Твоє живе.
Да, порой важко, порой неприємно слухати, Господь, обличення. Докір, порой, Господь, це важко. Ну це потрібно, тому що ця проблематика є сьогодні в кожному з нас. Тому ми приймаємо Твоє Слово, Боже, очищаюче, оздоровляюче Твоє Слово. Це Слово вкрай потрібне сьогодні для кожного з нас. Тому що ми догождаємо плоті багато. Но духовному тілу ми сьогодні мало догождаємо, Господи, а потрібно більше сьогодні, а потрібно більше шукати лиця Твого, потрібно більше шукати правди Твоєї. Допоможи нам, Господь, шукати правди, допоможи нам шукати Твого лиця. Допоможи нам шукати Твоєї сили, Господь. Допоможи нам шукати Твого захисту, Боже. Допоможи, ми благаємо в ім'я Ісуса. В ім'я Господа просимо, Боже, допоможи. Я прошу за церкву, за народ Твій. Почуй, благослови мене разом з ними, Боже. Благослови, Боже, всіх нас, Господи, очисти, освяти, оправдай, омий, Боже. Господи, дай сили перемагати цю плоть, дай сили сьогодні шукати Твоєї правди, дай сили сьогодні принес, приносити добрі плоди, Боже, любові, милосердя, Боже. Господи, благослови, щоб ми сьогодні покривали, Господи, один одного любов'ю, щоб ми не обговорювали, Господи, щоб ми не били сьогодні один одного різними сплетнями, Господь, обговореннями, Боже, щоб ми не були, Господи, людьми, які заздрять, Господи, прости, очисти, щоб в нас не було заздрісне око, Боже. Очищай сьогодні усіх нас, Господь, освящай, Боже, шукай, Господь, шукай, Боже, шукай, допоможи, найди цей вихід для кожного з нас. Господи, ми взиваємо сьогодні до Тебе, як дітоньки Твої. Авва, Отче, прийди, Господь, в життя кожного, очисти кожного, освяти і омий, оправдай кожного з нас. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса. Спасай наші душі. Спасай, Господь, братів і сестер, спасай дітей, молодь, старше покоління, спасай, Боже, спасай. Ми просимо в ім'я Ісуса, щоб ніхто не ходив в дома розпусти, Боже, щоб ніхто не ходив там, де, Господи, вчиняються гріхи беззаконня. Щоб, Господи, ми не ходили туди. Можна, Господь, сидячи вдома через інтернет, відвідати будь-яку установу. Щоб ми не робили цього, Господи, ми просимо в ім'я Ісуса, захисти, поблагослови, вступися сьогодні за кожного із нас. Прости всякий гріх, прости всяку неправду, дай жити сьогодні по Духові, Боже, дай, щоб сьогодні Дух Божий приніс плоди, Господи, в наше життя. Благослови, Боже, благослови, ми просимо, добрі плоди, Боже, благочестиві, благородні плоди для царства Твого, для церкви Твоєї, Боже, щоб ми зростали, щоб ми назідали, щоб ми укріплялися, Боже, щоб ми не розпадалися.
Всякого блудника, Боже, всякого негідника, Боже, збочинця всякого. Забери, виведи з церкви, Господи, щоб не квасив тіло Твоє, щоб не ця закваска негідна не квасила тісто Твоє, Боже. Господи, є два вихіда. Чи ця людина покається і прийме Тебе як Господа, і більше не буде вчиняти цих речей, чи вона піде геть з церкви. Золотої серединки не існує. Є зло і є добро, є світло, є темрява, є пекло, і є царство Твоє, є рай. Господи, дай сьогодні мріяти про Тебе, дай шукати слави Твоєї. Є всемогутній Бог, є Творець, який створив цю вселену, і в цій вселені Ти створив людину по образу і подобі Твоїй. Дай сьогодні дивитися на Тебе, дай любити Тебе, дай шукати слави Твоєї, дай шукати сили Твоєї. Дай перемагати нам цю плоть, Господи, дай перемагати, дай любити, любити Слово Твоє, Боже. Дай зростати в силі Духа Святого, алілуя. Дай зростати в силі Слова Твого, алілуя. Зроби це, Господь, для нас. Боже, вчини це для нас. Благослови далі завершення цього служіння. Прибудь з нами, благослови Сергія, Господь. Благослови молитви, які ми будемо мати. Благослови, Господь, усіх нас, наповни Духом Святим. Дай далі шукати Твого лиця. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа просимо. Амінь.